Ніхто з вас моїх книжок не читав, я так собі підозрюю, так? І в бібліотеці моїх книжок вашій немає. Це логічно, тому що я дійсно ставилася абсолютно до своєї творчості як до вишивання хрестиком. І це було просто хобі. Я молода пенсіонерка, нарешті, слава Богу. Я тепер маю час. Я пішла напередодні перед самою повномасштабною війною на пенсію і вже, знаєте, так потирала руки, що зараз я виграла такий конкурс, я зараз буду... Були величезні плани з видавництвом, тому що після того, як людина отримає таку спецвідзнаку, то, звичайно, знаходяться і видавці, яким цікаво видавати твою книжку, знаходяться і видавці, які би пропагували твою книжку, і ти поїхав би різними виставками великими, в Україні багато великих виставок. І якби я вже була готова, що зараз, ну, нарешті, ось вона слава, да? Ось нарешті я письменниця. Але <clears throat> почалося повномасштабне вторгнення 22 лютого 2022 року. Ми з чоловіком повернулися з поїздкою Луганською і Донецькою областями. Ми там презентували Оскара, тому що події в книжці відбуваються саме в Донецькій області, в Донецьку. І тому що я їздила туди як волонтерка, там я маю багато друзів, і там нас чекали з презентацією цієї книжки. 22 числа ми повернулися, маючи вже плани зустрічі в обласних центрах. В Сумах вже було заплановано на 26. 26 лютого День кримських татар. І я хотіла поїхати зустрітися з кримськими татарами на Сумщині, але 24-го почалася війна. І <clears throat> я думала, що цей проєкт ніколи вже не буде поновлений, тому що я вважала, що це абсолютно нікому не потрібно. І вже 28-го, напевно, лютого ми вже стали до волонтерства, ми почали вантажити, розвантажувати, приймати, їздити, зустрічати спочатку маріупольських, потім харківських. Спочатку ми жили у Львові, потім у Франківську. І я думала, що література – це зовсім зараз не на часі і нікому не потрібні мої книжки. Але я почала отримувати з окупованих територій повідомлення від своїх друзів із Луганської області, і Донецької.
І я писала їм, це теж директори бібліотек, я писала їм, що дівчата дорогенькі, спаліть мої книжки. Я знаю, що за ці книжки ви можете постраждати, це може бути небезпечно, спаліть. Я свого часу, закінчиться війна, я пришлю вам ще будь-які, не переживайте. І всі вони писали: ні, ми їх так закопали, ніхто не знайде. І знаєте, я зрозуміла, що ці книжки їм потрібні. Я зрозуміла, що література під час війни – це не просто якась недоречна річ, а це річ необхідна, і потрібно поновлювати цей проєкт, і потрібно представляти Оскара людям, тому що основним завданням головного героя моєї книжки, саме таким завданням особисто для мене, як для письменниці, і було познайомити Україну, а найкраще і весь світ, з героїзмом наших українських військових. І особисто цього розвідника, який довірив мені свою історію і про життя якого я, власне, і розповіла. І я обов'язково зупинюся на Оскарі дуже ретельно, але зараз я би хотіла сказати, що до війни, до повномасштабного вторгнення і після нашої перемоги я повернуся до написання жіночих романів. Тому що це моя любов, це моє серце там, де жінка, тому що де б я не була, на заході, на сході, в центрі, я обов'язково бачу перед собою цю аудиторію. Найпередовішою частиною нашого суспільства є жінки. А я би так сказала, найорганізованішою і найпередовішою серед цього всього жіноцтва є бібліотекарі. Будь-де, в будь-якій області я зустрічала в бібліотеках волонтерські хаби. Я зустрічала в бібліотеках людей, які згуртувалися, які навкруги себе згуртували громаду і допомагають переселенцям, плетуть сітки, роблять окопні свічки. Кожна бібліотека перетворилася на такий центр вирішення проблем абсолютно всіх, які виникають на сьогодні в країні. І найбільша, ну, за весь час, от скільки, 120 бібліотек я об'їздила, і лише в одній із цих 120 бібліотек директором був чоловік, всі решта – це жінки. І всі бібліотекарі – це жінки.
Тому для вас і для того, щоб висловити свою жіночу позицію, і для того, щоб вас трошки розважити, щоб коли ви читаєте мої жіночі пригодницькі, веселі, добрі, романтичні романи про кохання, про прикраси, скарби, знаєте, тобто такі пригодницькі романи, щоб ви просто відпочивали. І я захотіла, щоб про це знав весь світ, про наших українських жінок, що ми щедрі, що ми щирі, що ми вміємо гарно готувати. І завжди, коли виходимо в люди, то ми ніколи не несемо ні настрій зі своєї сім'ї в люди, нікому не розповідаємо і нічого про це нікому не говоримо. І ми завжди виглядаємо так, неначе у нас все відмінно, неначе вчора ми не плакали, неначе нас ніхто ніколи не ображає. Ми завжди підтягнуті, ми завжди найкращі. Про це йдеться от в такій книжечці, яка називається «Легка поведінка». Легка поведінка – це про всіх про нас. Коли ми йдемо в люди, і про те, що я вам вже говорила, ми не несемо все, що ми маємо за душею. Ми виглядаємо такими легкими, веселими, знаєте, такими сильними, могутніми жінками, які можуть все. А насправді ми щемні, дуже ніжні, дуже проблемні, тому що дуже багато серед нас жінок, які мають, особливо зараз, в війну таку незахищеність. Але ми про це нікому ніколи не скажемо. Ми гордовиті. Тобто ця легка поведінка, вона вдавана. Вона удавана поведінка, вона не справжня. Про це і ця книжка. Про нас, про найкращих в світі українських жінок. І перед цим була з цієї ж серії, але можна читати окремо, можна читати один за одним. Перша книжка називається «Пригоди дорослого Буратіни жіночої статі». Та ж сама героїня, з неї трапляються величезні пригоди в її житті. Теж хто буде читати, буде задоволений, тому що це легкий пригодницький роман, де спочатку все дуже погано, потім ще страшніше, а потім все супер-пупер закінчується завжди. Тому що всі мої книжки, чи жіночі романи, чи романи про війну, вони завжди будуть закінчуватися перемогою. Або перемогою мого головного героя, або перемогою ідеї, за яку він віддав своє життя, або перемогою країни, за яке головний герой загинув, якщо він загинув. Взагалі я стараюся берегти своїх головних героїв, вони в мене, як правило, не гинуть, вони живуть і перемагають. Тому що на мій розум, на мій розсуд, Період української літератури, коли все пропало, повісилась, втопилась, нещастя, горе, все буде погано, він закінчився назавжди. І я вважаю, що сучасний український письменник, письменниця, ми повинні давати людині крила, щоб читач, коли прочитав книжку навіть про війну, навіть якщо загинув головний герой або другорядний герой, хоча я вважаю, що в книжках другорядних героїв не існує. Це просто герої, які допомагають головному герою перемогти. Коли людина прочитала цю книжку, в неї повинні вирости крила. Навіть якщо вона плаче, ридає наприкінці книжки, однаково це відчуття повинно бути щемним. І це відчуття повинно бути об'єднуючим. І це відчуття повинно в людині надавати їй сили жити далі і сили перемагати. Ну, це моє переконання, не знаю, як до нього ставляться інші літератори. Тут, знаєте, кожен сам за себе. Я вважаю так. Література повинна бути переможною, і література повинна надавати читачеві крила. Тому, коли ви будете читати і веселі пригодницькі мої романи, і романи важкі про війну, однаково ви знаєте, як би ви там не плакали всередині, наприкінці ви однаково будете радіти. Такий у мене є роман про війну. Це найпродаваніша книжка з моїх з усіх книжок. Вона називається «Муха в окропі на окупованій території». Це жіночий роман про війну. Коли ми говоримо жіночий роман, ми маємо на увазі, що це пристрасті, кохання, зітхання, заздрощі, подружки і добрі, і недобрі, це пригоди, це якісь пошуки скарбів, тобто це такий вир пристрасті. Саме про це йдеться в книжці, і це відбувається в окупованій Горлівці 2015 року. Три подружки, які з дитинства подружки, чоловіки чомусь вважають, що ми не можемо дружити. Це неправда, я вам тут вас небагато, я вам скажу, щоб ви знали. Жінки вміють дружити, і у нас є подружки з дитинства і на все життя. І які б у нас не були відношення одна з одною, ми однаково підтримуємо і йдемо поруч. Три подружки розділяються на три частини, як тоді розділилася і вся наша країна. Головна героїня, вона за Україну. Ще одна подружка за Росію, на російського походження. І третя подружка, вона відноситься до тієї категорії людей, яка називається «Какая разниця?».
Вона бізнес-вумен. І їй однаково, з якої сторони ті гроші прийдуть, і для кого війна, для кого мати рідна, вона налагоджує бізнес, контрабанда, їй все класно, вона дуже задоволена ситуацією, все її влаштовує. Наша головна героїня витягає з бою трьох бійців, і вона витягає не полтавчан, не харків'ян, не луганчан, вона витягає хлопців з Коломиї. Хто був хоч раз в житті в Коломиї, хто не був, поїдьте. Десь приблизно пару днів ти думаєш, що ти за кордоном. Тому що вони говорять таким діалектом, от неначе всі слова українські. Якщо кожне слово окремо, то ти все розумієш. Но коли вони їх стулили, то вони роблять такі акценти, вони так перекручують все, і в них такий говір, що ну не... Чесно, я на другий день тільки почала трошки розуміти, про що панове говорять, розумієте, між собою. І от вона витягає таких троє хлопців, які не те, що російської. Вони навіть українською говорять такою, що моя головна героїня не відразу розуміє, про що йдеться між ними. Вона їх витягає, і, звичайно, вона їх везе до себе додому. А куди вона їх ще діне? Вона українка, вона за Україну, вона не знає, що вона робить, вона не усвідомлює, просто рятує життя трьох людей. Один з цих трьох людей важко поранений, найстарший. І вона розуміє, що їй потрібно йти до своєї колись найліпшої подружки, бо її колись найліпша подружка, вона хірург, і вона може врятувати йому життя. Далі я вам не розповідаю, бо вам буде нецікаво читати. Але я сподіваюся, що всі, хто прочитають, отримаю в Фейсбуці від вас схвальні відгуки, тому що ця книжка дійсно драйвова, в ній немає, як говорить сучасна молодь, вона заходить, тобто в ній немає ніяких описів дуба на 17 сторічках і моїх думок про те, як цей дуб виріс. Там просто step by step, і це все відбувається дуже швидко, так, як і відбувається взагалі на війні і в окупації. От я спілкувалася після окупації з ізюмчанами, була в Балаклії, говорила з дівчатами з наших прикордонних областей, і вони всі мені говорили, що час плинув не так, як він плине за звичайних часів. Коли ти спокійний, нормальний, ти можеш запланувати, ти можеш спокійно щось робити, ходити на роботу, а час плинув по-іншому. Вони не встигали, настільки було багато подій, що вони не встигали усвідомлювати, не встигали осмислити, що відбувається, і кожен день відбувалося щось нове, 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 нова інформація.
Ця книжечка вам сподобається. Так як вона сподобалася перед війною, я мала розмову з Одеською кіностудією, з режисером, який збирався знімати фільм. За цією книжкою я збиралася писати сценарій, вона сподобалася, тому що вона саме така дуже живенька. <clears throat> Ну, я впевнена, що прийде час. Прийде час і ви ще побачите кіно.